І прийде час, коли один скаже «Слава Україні!» і мільйони відгукнуться «Героям слава!».
Людина, яка прорекла ці слова, на сьогодні мала би вважатися взірцем, але її і досі бояться.
Годі знайти страшнішу для Росії особу, ніж він. Ним лякають московських дітей, а ім'я вимовляють пошепки, бо вірять, про кого говориш, той приходить. Незважаючи на те, що його тіло вже півстоліття непорушно лежить на мюнхенському цвинтарі, Кадиров готовий заплатити за його повторне вбивство чверть мільйона.
Степан Бандера. Чому для когось він зрадник, а для когось герой? Які міфи нав'язала нам радянська влада і чому їх і досі не розвіяно? Львівські коліжанки спробують розібратися.
Оцінювати будь-які дії Бандери варто, зважаючи на ситуацію, в яку потрапили українці в двадцятому столітті. За Версальським договором тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого жодна країна не підтримала незалежність У Ен Ер, тож на початок Другої світової наші землі були пошматовані між кількома державами – Радянський Союз, Польща, Румунія, Угорщина, а у тисяча дев'ятсот тридцятих Сталін влаштовує масові репресії і голодомор.
Тому Степан Бандера, на той момент голова революційного проводу ОУН, вирішує використати протистояння Німеччини та Радянського Союзу для того, щоб підготуватися до проголошення незалежності.
Ворог мого ворога – мій друг. За цим принципом Німеччина була природним союзником українських націоналістів. Плани нацистів в той час нікому не були відомі. Їх знали як цивілізовану націю, яка хоче взяти реванш за поразку у Першій світовій.
Бандерівці домовляються про створення батальйонів «Нахтігаль» і «Роланд», куди увійшли переважно українці, а вишколом займалася німецька розвідка «Абвер». Українці виставили німцям умови, що підрозділи підкорятимуться ОУН, присягу даватимуть не Третьому рейху, а Україні, та боротимуться проти радянської влади за відновлення незалежності.
Та пропаганда приписала їм цілий букет злочинів від єврейського погрому до спалення білоруської хатині. Участь українських підрозділів у цих акціях, звичайно ж, не підтверджена жодним вагомим доказом. Окрім того, такі формування були зовсім не перші. Ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому у нацистській Німеччині було створено український військовий підрозділ, так званий «Легіон Сушка». Тоді німці готувались до нападу на Польщу і хотіли отримати у союзники українців Речі Посполитої, які б підтримали там повстання проти поляків.
Та вернемося до Бандери. Події розгорталися далеко не так, як хотів би Гітлер. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові стається історична подія. ОУН проголошує акт відновлення української держави за наказом Степана Бандери. Напередодні, шістнадцятого червня, він видав меморандум, в якому закликав Гітлера підтримати українську державу, бо в протилежному разі вони готові проголосити її самі.
Німцям це ой як не сподобалося. Спочатку вони умовляли своїх українських союзників отямитися, потім тиснули на них, а коли це не допомогло, то вдалися до репресій. Головного ідеолога акту Степана Бандеру відразу ж заарештували і вдалися до українського державного правління.
До концтабору запроторили голову Ярослава Стецька, його другого заступника Лева Ребета, багатьох міністрів. Але тут маленьке уточнення. Перший заступник Мар'ян Панчишин замість концтабірної койки отримав посаду керівника клініки медінституту. Військовий міністр Всеволод Петрів отримав пропозицію очолити Українське визвольне військо, найбільший армійський підрозділ з українців у німецькій армії. Спитаєте, чому так сталося?
Справа в тому, що арешти торкнулися лише ОУН революційної, тобто бандерівців, як їх називають зараз. Союз бандерівців і німців, звичайно ж, розвалився.
Протягом вересня сорок першого заарештували вісімдесят відсотків керівного складу ОУН-Р, а також більш ніж півтори тисячі рядового складу. Всіх активістів руху Бандери наказали арештувати та після ґрунтовного допиту знищити їх як грабіжників, звичайно ж без суду.
Бандера у німецьких таборах провів три роки. У цей період соратники, які лишилися на волі, створюють УПА. Коли у тисяча дев'ятсот сорок четвертому Бандера виходить з ув'язнення, становище гітлерівців у війні уже було плачевним. Вони пропонують бандерівцям співпрацю. Бандера категорично відкидає цю пропозицію, бо якщо німці не захотіли допомогу у сорок першому, то тепер і поготів.
Боротьба тепер продовжилася на два фронти – проти німців і Червоної армії. Щоб не зазнати втрат і здобути зброю від німців, які відступаючи просто її кидали, вони застосовували тактику найменшого опору.
Міністр освіти часів Януковича Дмитро Табачник якось ляпнув, начебто нема жодного документу, який свідчив би про бої УПА проти німців, чим розсмішив істориків. Битва упівців проти німців – це не один чи два випадки, рахунок іде на тисячі. Цікаво, яким же боком це вписується у визначення «посібники фашистів», що часто використовують проти бандерівців.
Ще одним розповсюдженим аргументом проти Бандери є той факт, що у концтаборі він сидів начебто не по-справжньому, у спеціальній кімнаті зі спеціальними умовами. Бандера і справді сидів у так званому Целенбау, віп-відділенні концтабору Заксенгаузен. Та це була звична німецька практика. Важливих та цінних арештантів вони тримали у кращих умовах, ніж решту.
Поруч з Бандерою сиділи не лише українці Тарас Бульба-Боровець, Андрій Мельник, але й син Сталіна Яків Джугашвілі, колишній прем'єр Франції та канцлер Австрії. І зовсім не тому, що вони співпрацювали з нацистами і не з поваги чи лояльності до них.
Німці були носіями політичної традиції ще часів Священної Римської імперії і тому розуміли, що персони такого класу – козирні карти, і їх потрібно про всяк випадок берегти.
Принциповість і непоступливість Степана Бандери спричинили появу думки про його авторитарність, нездорові амбіції чи вождистські замашки, стверджують про несприйняття ним демократичних цінностей. Скільки правди в цих тезах?
Очевидно, що Бандера формувався в епоху, коли авторитарні тенденції домінували повсюдно. Державами керували вожді, фюрери та дуче. Проте сам Бандера очолив опозицію, яка піднялася проти вождизму в ОУН. Саме він і його товариші-крайовики протиставилися спробі встановлення автократичної влади в організації на чолі з Андрієм Мельником. Як свідчать документи, в проводі Бандери рішення приймалися більшістю, тобто кожен голос мав значення. Саме такий стиль роботи він вважав очевидним і необхідним.
Що ж до демократичних цінностей, то процес їх визрівання в програмі ОУН почався не в тисяча дев'ятсот сорок третьому, а в сороковому році саме під керівництвом Степана Бандери. Гасло «Свобода народам, свобода людині», яке представляється як квінтесенція цього процесу, вперше прозвучало не в рішеннях тисяча дев'ятсот сорок третього, а в маніфесті ОУН з грудня тисяча дев'ятсот сорокового.
Ну і, звичайно, чи не найактивніше утверджується у суспільстві сьогодні теза, що Бандера не може вважатися національним героєм, адже безпосередньо не брав участі у визвольній боротьбі. Спочатку як в'язень польських тюрем, згодом німецького концтабору, а потім як політичний емігрант, який не мав змоги впливати на ситуацію в Україні.
Ми не будемо вас переконувати, а просто звернемося до історичних фактів. Бандера провів інкорпорацію Української військової організації в ОУН, чим завершив формування структури організації, яке тривало з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Вивів на новий рівень діяльність ОУН в першій половині тридцятих років. Під його керівництвом ОУН провела низку гучних бойових та пропагандистських акцій, які зробили цю організацію популярною не лише в Україні, а й за її межами. Його активна діяльність в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках заклала міцні основи для наступного етапу розвитку визвольного руху. В цей час проведено велику кількість військових та організаційних вишколів, які підготовували кадри для подальшого розгортання повстанської армії. Тоді ж закладено важливі ідейні засади, які забезпечили розвиток ОУН з підпільної організації у загальнонаціональний визвольний рух.
Велику роботу проведено Бандерою в післявоєнний період на еміграції. Під його керівництвом мережу ОУН розгорнуто практично у всіх країнах, де мешкали українці – в Західній Європі, Північній та Південній Америці, Австралії. Створені ОУН громадські організації Спілка української молоді, Організація оборони чотирьох свобод України, Ліга визволення України ефективно захищали права українців у світі.
Через бандерівські видання «Шлях перемоги», «Визвольний шлях», «Гомін України» та багато інших, що виходили практично по всій українській діаспорі, проводилася активна інформаційна кампанія, що доносила світові правду про Україну та українців.
Як на мене, переліченого достатньо, аби зробити правильні висновки. Дивує той факт, що й досі знаходяться люди, які вірять цій антибандерівській пропаганді. Можливо, секрет у правилі: чим більша брехня, тим більше у неї вірять. Та більш ймовірніше, що прижилася брехня поміж тих, хто мав брак інформації і не міг чи не хотів критично мислити, хтось типу адептів нинішнього російського зомбоящика.
Сьогодні в Україні Бандера має набагато вищі рейтинги, ніж до початку російсько-української війни. Хто зна, чи була б Україна нині саме такою, якби у середині минулого століття Бандера і його побратими з ОУН-УПА не підняли національно-визвольний рух.
Радянського Союзу, створеного, зокрема, Сталіним, уже немає. Омріяна Гітлером Німецька імперія теж зникла з карти світу, а от незалежна Україна, за яку воював Бандера, є.
У нас тепер є один основний принцип, одна головна мета – суверенна, соборна українська держава. До неї йдемо неухильно. А шлях наш – це шлях революційної визвольної боротьби.
Закликаємо вас не вестися на радянські вигадки, а разом з львівськими коліжанками досліджувати важливі факти української історії та формувати про них власну думку.